Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 27 та 28 жовтня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс провела виступ під час заходу Філадельфії штату Пенсільванія та здійснила поїздку до штату Мічиган, де провела декілька заходів. Основні з них це зустріч з профспілками та робітниками. Зараз ми коротко будемо обговорювати основні тези, які висловлювала Гарріс під час вище вказаних подій. Отже, розпочнемо з 27 жовтня, з її виступу у Філадельфії. Гарріс зазначила, що влада знаходиться в руках людей. Нам потрібно бути свідомими щодо створення різних спільнот, різних коаліцій. Тобто тут Гарріс закликала до об'єднання виборців, так, і щоб, власне, вони підтримали Камалу Гарріс. Далі вона виступила за молоде покоління. Давайте також підтримаємо тих, хто вперше буде голосувати під час цих виборів. І далі Гарріс нагадала, що дострокове голосування в штаті Пенсільванія завершується 29 жовтня, тому ті, хто хоче ще достроково проголосувати, вони можуть це зробити на момент, коли Гарріс здійснювала виступ. Далі ми переходимо до її візиту в штат Мічиган. Була зустріч з різними робітниками, наскільки я розумію, там були і профспілки. І під час цих зустрічей Гарріс зазначила, що нам потрібно інвестувати в галузь майбутнього. Я горжусь, що працювала державним чиновником. Я перегляну федеральні посади в контексті необхідності вищої освіти для того, щоб зайняти ці місця. Це не вперше, коли Камала Гарріс говорить про те, що вона готова переглянути критерій наявності вищої освіти для того, щоб людина отримала ту чи іншу посаду або ж місце на роботі. Далі вона зазначила, що Трамп називає нас сміттєвим баком, і це неприпустимо. Я великий прихильник профспілок. Трамп нічого не знає про потреби профспілок. І далі вона підтримала надання пенсій для працівників. І, власне, працівники подякували Гарріс за цю позицію. І, власне, далі Гарріс виступила в Енн-Арбор штату Мічиган, де зазначила, що Тім Волц достойний бути віце-президентом США.
Ви можете проголосувати достроково до 3 листопада в цьому штаті. Ми боремось за майбутнє, Трамп розсіює ненависть та розділення. Ми хочемо звільнити заручників в секторі Гази та завершити цю війну. Вона звернулась до осіб, які були присутні під час цього заходу, які наймовірніше б скандували Гарріс, що потрібно щось вирішувати з сектором Гази. Далі Гарріс зазначила, що мій план – це здоровий глузд. Він знизить ціни на ліки та продукти. Власне, далі вона повторила тези щодо економіки можливостей, щодо проєкту 2025 та щодо репродуктивних прав. Відповідно, у попередніх відеоматеріалах ви можете знайти більш детальніші тези. Тут ми повторюватись не будемо, враховуючи, що це однаково, що вона зараз говорила, до прикладу, про репродуктивні права, де Трамп призначив трьох суддів, які скасували рішення Роу проти Вейда. Це один з прикладів, що це вже повторювалося, і інші теми вони також повторювалися Гарріс, тому на них ми не акцентуємо увагу. Далі, наша боротьба ведеться за свободу і демократію. У Джорджії був прийнятий закон, який забороняє надавати людям їжу та воду, поки вони стоять в черзі для голосування. Тобто тут звинувачення вже було в бік самого штату. І далі Гарріс згадала рішення Верховного суду щодо імунітету Дональда Трампа. І на цьому її виступ в Енн-Арборі був завершений. Які висновки ми можемо зробити з цього? Це акцент на новому поколінні лідерів, економіці можливостей, захисті репродуктивних прав, війна Ізраїлю з Хамас, питання профспілок і, звичайно ж, це критика колишнього президента США Дональда Трампа. Як Трамп критикує Гарріс, так і вона буде це робити. Питання в тому, яка ця критика буде за форматом агресивності і, власне, як вона зможе допомогти тому чи іншому кандидату отримати перемогу під час виборів, так, які фактично на момент формування цього відео відбудуться за 6 днів. Тобто все надзвичайно близько і, власне, кожен виступ і Трампа, і Гарріс, так, він буде розглядатися під мікроскопом, і він може стати вирішальним для того чи іншого кандидата.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!